Наша знімальна група відвідала один з батальйонів, в якому служать військові з Києва та Київської області. Знаходячись вже місяць у зоні проведення АТО, спочатку у Слов'янську та Краматорську, а зараз Дзержинську, бійці розповідали, що завжди відчували підтримку з батьківщини.
Они не против, то есть за, то есть, чтобы я защищал родину, но волнуются все равно.
Тяжело, но боремся, боремся.
Справляєтесь?
Да, справляемся с поставленными задачами, выполняем работу, которую дают командиры, ну и все остальное.
Київщина допомагає землякам. За ініціативи Київської облдержадміністрації в зону АТО було відправлено не один гуманітарний транш.
Зараз кожен район Київської області здійснює допомогу продовольством, спецобладнанням, радіостанції. Також ми в цей раз привезли і транспортні засоби, радіостанції. Ми всім повинні допомагати нашим хлопцям, щоб вони відчували цю підтримку.
Перемога кується не тільки на полях битви. В тилу її наближення забезпечують мільйони патріотів. І чим сильніший зв'язок між тими, хто зі зброєю в руках відстоює інтереси України, і тими, хто дбає про вояків, тим швидше настане світлий день миру, єдності і порозуміння. Михайло Конев, Павло Бориско, «Час країни».